Ми вже готові долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Доброго здоров'я вам.
Пане Вікторе, як воістину
А, і Христос воскрес. Так.
Воістину.
воскрес. Якщо дозволите, я почну з того, що запитаю вас про внутрішньоукраїнські проблеми і навіть не просто навіть політичні, а ютюбівські, хай вас це не дивує. Ви знаєте, що в нас є така собі умовно державна політика в питанні регулювання медіа в нашій державі. Все це розпочалось із першого дня повномасштабного вторгнення. Тоді комусь прийшла ідея, що всі канали або більшість каналів має бути об'єднана під одним дахом телемарафону. Якісь канали треба закрити, але то таке, хто то буде згадувати. Зараз ми бачимо заяву міністра культури пана Ткаченко, який каже, що рейтинги марафону просідають, падають, і тому їх треба штучно підняти. І він звертається до приватної комерційної американської компанії YouTube, щоб на це повпливали. Скажіть, а чи справді, навіть хай коли стоїть питання захисту інформаційного простору України, чи справді відживаючий об'єкт треба реанімувати і надавати йому от стільки уваги і стільки зусиль, чи, можливо, краще те, що називається, відпустити цей марафон?
Ні, звичайно, влада не погодиться відпустити марафон, тому що їм потрібно контролювати інформаційний простір. Це, звичайно, з одного боку дуже велике неподобство, тому що Україна воює за європейські цінності, а український народ воює, скажімо так, а український уряд, не треба їх путати, український народ і український уряд. Український уряд якраз воює методами, російськими методами, придушуючи свободу слова. Тому що, заборонивши три основних телеканали патріотичних, «Прямий Еспресо» і «П'ятий канал», ну, тобто це пряме порушення європейських етичних принципів і стандартів. От, але наголошу ще раз, вони не припинять цього робити, вони будуть використовувати методи. Зрозуміло, чому просідає. По-перше, просідає, тому що поширюється все більше і більше YouTube-контент, і це буде тенденцією для всіх, і не тільки в нашій країні. І друге, що тут ну, приїдається ж, можливо, Кошовий, хто там. Ну, я іноді заглядаю, у мене там дві мети, щоб подивитися ЄДИНИЙ марафон, тобто, що вони там розказують, як правило. От, і друга мета моя, щоб поржати. Тому що Ліга сміху, КВН зараз не смішний, то треба там, ну, дивитися, яку дурь вони несуть там. А це, повірте, ну, якщо ви не дивилися, я вам повідомляю, що це, ну, це просто гон, знаєш. От. Ну, потрібно уявити просто, що можуть там політично сказати оці ребята з кварталу, да, або є той толстий, там у них, я весь час забуваю його прізвище, там, що то ледь не матюхається в ефірі, обов'язково там кожного дня проклинає когось. Але їм потрібен єдиний марафон, тому що на нього якби звіряються. Все, що сказано в єдиному марафоні, потім множиться їхніми ж ботофермами там багато разів по їхніх підконтрольних там телеграм-каналах. І таким чином вони, Єрмак створює якби повістку дня. От, і там все, як казали в 90-ті, все чікі-піки, у них там все ж, ну, все ж здорово, Україна перемагає, Арестович молодець, там, ну, все погано. А от там голос Курбанової не чути, да, там і інші голоси не чути, Портнікова там не почуєте, ви не побачите ніколи. І вони в телевізійних ефірах, ну, якби відсутні. Хоча ні, так як я от з'являюсь, ну, на 4-5 каналах, не на єдиному марафоні, повірте мені. От, і то люди кажуть, що бачили, бачили, бачили там, то якось деякі кабельні мережі все-таки показують. Ну, але я не можу пояснити це технічно, от, але можу якби пояснити політично. Вони не зупиняться.
Знаєте, це надзвичайно дивно в тому контексті, що мені здається, пане Вікторе, що в нас зачищено дуже правильно від проросійських телеканалів інформаційний простір. Всі антиукраїнські блогери чи журналісти, вони або мімікрували, або, в принципі, їх зараз немає в країні. Тобто можна було б припустити, що великої проблеми для якраз питання існування інформаційного простору б не було. Тобто можна відпустити канали, і хай вони по-своєму розповідають про українські якісь перемоги. Навряд вони будуть вести антиукраїнську діяльність. Ну, от принаймні ті, які зараз зібрані в цьому марафоні, це точно. Але ви знаєте, що дуже часто говорять про те, що цей марафон, він буде жити навіть після завершення війни, після нашої перемоги, тому що це прекрасний майданчик піару, наприклад, якщо буде і коли буде передвиборча кампанія. А ми розуміємо, що це точно буде. І дуже часто, я от зараз теж відкрила один із матеріалів, кажуть про те, що одразу після війни можуть відбутися вибори, до них підготовка вже йде, тому що ми знаємо, йдуть заміри настроїв нашого суспільства, хто зараз володіє найбільшою підтримкою, найбільшим рейтингом довіри, замірюють військових і так далі. А чи справді, пане Вікторе, варто готуватися до того, що настане, ми ще поки не розуміємо, коли, та ми не розуміємо, як би ці вибори могли проходити, в якому стані будуть наші колись окуповані території, розбиті території. Чи справді вже треба ділити оці портфелі?
Ну, це звичайна ситуація. У нас, якби не було війни, то вже восени були парламентські вибори, і наступного березня, тобто менше через рік, були президентські, і вже всі штаби вже працювали по-любому. Я думаю, що вони працюють в основних кандидатів і зараз, але в режимі, там, в центральному режимі, без розгортання регіональних якихось мереж. Мало того, я більш ніж певен, що і вибори будуть вестися, ну, вже, мабуть, буде менше наметових кампаній, кампаній від дверей до дверей, все буде вестися через медіа, і у кого більше площадок доступу, той і буде мати перевагу інформаційну. Але ми розуміємо, що інформаційна медійна перевага ще вона безперечна на стороні Офісу президента, зараз це безперечно. Але не факт, що воно буде грати. Буде грати на кінець виборів, вірні, на результати виборів те, чим закінчиться війна. Яким буде кінець війни, такими будуть приблизно результати виборів. Зможемо ми зайти в Крим чи не зможемо, тому що оці розмови про політичне врегулювання питань Криму, ми ж розуміємо, що це відкладення там переходу Криму до України, повернення, це там на 50, на 100 років. От, і відповідно будуть наслідки війни інші. І тобто все залежить від результатів і які по результату війни будуть настрої суспільні. От, так що, але ще раз кажу, множиться кількість платформ. Якщо раніше, там ще 20 років тому, це було там 2-3 платформи, там основні, і був тільки телевізор, то зараз, ну, по-перше, в телевізорі куди не клацай, попадеш на єдиний марафон, от, з одного боку, але вибір інших каналів інформації, телеграми, Фейсбук, Ютуб і так далі, і так далі, просто, просто, просто неймовірний. І зараз з кожним роком, ну, зменшується кількість тих, хто залежний лише від телевізійної кнопки.
Пане Вікторе, прем'єр Денис Шмигаль за результатами візиту до Вашингтону журналістам дав невеличкий коментар, в якому зазначив: ми не виснажені і не фрустровані, ми налаштовані на перемогу, маючи на увазі українців. Він сказав, що переконаний, що начебто історія про виснаження українців і партнерів внаслідок війни – це російський наратив. На вашу думку, чи правильно каже і вважає прем'єр, чи тут треба послуговуватися теоріями психологів про те, що якщо закривати очі на проблему, вона нікуди не щезне?
Погоджуся з вами, будь-яке суспільство заморюється від війни. Це в будь-якій війні і будь-яке суспільство. І наше, і І російське буде заморюватися відтоді, як будуть заморюватися Збройні сили України, як буде множитись кількість втрат. А вона буде множитись, поки ми будемо воювати. І розумієте, тут буде ну, от така от ситуація, коли суспільства будуть заморюватися. Поки що у нас 88% підтримують війну до переможного кінця. На Росії таких десь всього 72% залишилось, і ми бачимо вже різницю. Вони усталость росіян більша за нашу. І про це треба говорити. Треба говорити фахово, в тому числі із своїми союзниками, і з своїм суспільством. Тобто тут треба давати якісь наративи і назовні, і треба давати в український ракурс, і треба воювати інформаційно проти росіян по принципу «русские, сдавайтесь, в плену вас ждет теплый борщ». От, але те, що треба говорити, що ми ні за що не здамося, треба говорити. І тому, ну, якби ситуативно він сказав правильно. А що він мав сказати? Що народ, у нас проблеми, ми тут уже панікуємо, у нас коліна трясуться. Ні, звичайно. Але от, чому погано у слуг? Тому що вони те, що потрібно сказати назовні, вони, може, і говорять, а те, що потрібно сказати всередину, вони, ну, там, все хорошо, прекрасная маркиза, і все, і от вам Арестович.
Ну, ясно.
Ну, от, 2-3 недельки.
Почули, пане Вікторе. Дякуємо, дякуємо за коментар. Експерт бюро аналізу політики Віктор Бобиренко був цієї миті на прямому.
Дякую вам.